А погляньте, яка сова! А як ці вогники сяють увечері. Наш Харків знову сяє, як новорічна ялинка. Навіть Клавдія Шульженко виконує свої пісні в святковому парку Шевченка разом з такими прикрасами. Парк прикрашають, буде гарно в нас. Зоокафе. Заходимо. А ще ось так. А ще ось так. Скоро так гарно буде і тут. Які чарівні сови. Я в захваті від цих сов. Трішки дочекатись, як потемнішає, і можна буде такі фотографії робити. А яка краса в кристалі! Навіть аптека сяє під звуки тривоги. Ну і що? Пошта Святого Миколая. У кого є листи з проханнями до Миколая.